Вітаю, друзі мої дорогенькі! Хочу вам запропонувати згадати такий достатньо старовинний супчик, називається розсольник. Готується він з соленими огірками, саме соленими, а не маринованими. Супчик, можна сказати, з дитинства. Підготувала овочі. Я все варю в бульйоні, в мене супи без зажарок, я зажарки не зовсім розумію. Зараз будемо відварювати бульйон. Для цього вкидаю м'ясо, абсолютно любе, яке ви рахуєте правильним. Далі морква, цибуля. Ще я додаю обов'язково пастернак і петрушка. Чомусь я підсіла на ці овочі, мені дуже подобається. Бульйон добре виварюю, потім я його проціжу, витягну морковку вже варену, потру на тертушечку. М'ясо можна розділити кусочками, покласти, як ви любите. От такий от наваристий в мене вийшов бульйончик, дуже смачненький. Далі все дуже просто. Готуємо рис, дуже добре промиваємо, картоплю, натремо огірочки на крупну терку, інколи ще додають розсіл з огірків. Я цього не роблю. Все додали, посолили, поперчили і все до готовності, лаврушечку вкинули, і супчик готовий. Дуже смачненький і класний виходить супчик. Ось така красота у мене вийшла, смакота неймовірна. Дехто іноді додає ще томатну пасту, томатний соус, але, напевно, такий варіант ми з вами приготуємо наступного разу. Ще в мене на гарнірчик жарена цвітна капусточка. Дуже гарненько смакує. Ось такий от легенький супчик я вам запропонувала. Всім смачного, добра і миру. На все добре.